Якщо ви пам'ятаєте, тут знаходиться шахта димовидалення.
Угу.
Ця група квартир відокрем поставила собі перегородку. Якщо буде пожежа, димовидалення, в принципі, з правого крила взагалі неможливо.
Не зможемо.
Димовидалення повинні бути в закритому положенні. Дуже часто мешканці житлових будинків, щоб їм було е, зручно курити, щоб дим нікуди не розходився, вони їх відкривають і курять прямо в цю шахту. Цим вони порушують е, експлуатацію, правила експлуатації систем димовидалення. Тиск системи водопостачання недостатній для того, щоб можна було подати воду через внутрішній протипожежний водогін, через пожежний кран, наприклад, до шістнадцятого поверху або до сімнадцятого. Для цього створюються спеціальні насоси-підвищувачі, які чотири поверхи.
Потрібно працювати з мешканцями будинку, пояснювати.
На кожному поверсі все однотипне, все те саме. А він тут не може бути, в принципі, відкритий, закритий, тому що комунікаційні проводи вони заважають. Все.
Працівники ЖЕКа проводять навчання по пожежній безпеці?
За місцем проживання.
За місцем проживання.
Візьміть, будь ласка, листівочку, ознайомтеся з нею. В поверхах вище тут знаходиться перегородка, правильно? І ми отак виходимо на сходову клітину. По правилам, на шляхах евакуації двері повинні відкриватися по ходу евакуації.
Угу.
Тому що коли паніка, людина біжить, штовхає і, і все. От тут такого немає.
Путь на сторону.
Не дбалося під час паління. Хтось покурив на поверсі, кинув сигарету, вона сюди впала, загорілась. Але по правилам ці сміттєзбірники повинні бути замкнутими.
Есть, вот это есть пожарный лифт, да. Он открывается магнитным ключом.
Так.
Давайте.
Угу.
Он открывается таким вот образом. Вот пожарный лифт. Сейчас он чистый, стоит на первом этаже.
Угу.
Я была там, да, я здесь, у меня там тоже такие, да.
А там.
Ну, два Б, два В, я туда тоже была, я здесь везде была, и там была.
Для димовидалення. Як ви бачите, в ній прокладені комунікації слаботочок інтернету, правильно? Підійдіть, будь ласка. В ці шахти прокладені слаботочки, проводи слаботочок інтернету. На випадок, якщо буде пожежа, чи здатна ця шахта здійснити якісне видалення дима з поверху, залишається під сумнівом. Вас обслуговує якась організація цю шахту?